Нарешті у комунального підприємства «Чернівці-Водоканал» з'явився керівник. У Чернівцях реконструюють старі басейни і збудують нові. Про конкретні терміни поки не йдеться. У Чернівецькому муздрамтеатрі імені Ольги Кобилянської останні приготування до прем'єри. Про найголовніші події п'ятниці вже за мить в новинах міста. З вами Марина Скінтай. Вітаю. Чернівці водоканал з головою. Нарешті призначили керівника цього багатостраждального комунального підприємства. Ним став Сергій Дзезик. Раніше чоловік працював на Одесводоканалі, був заступником начальника управління економіки житлово-комунального господарства, ціноутворення та тарифної політики Державного комітету України з питань Ж К Г. Також він є експертом Української асоціації підприємств водопровідно-каналізаційного господарства. Саме Сергій Дзезик відповідатиме за реалізацію проекту з модернізації систем водопостачання міста.
Чернівці водоканал має величезний борг перед обленерго та кредити в банках. Наразі міська рада чекає ще одного кредиту від європейських партнерів. Уже підписані урядові угоди між Німеччиною та Україною, згідно з якими наш водоканал може отримати позику в майже двадцять мільйонів євро. Щоправда, цей договір повинна ратифікувати Верховна Рада. Програма з модернізації системи водопостачання Чернівців передбачає декілька етапів.
Перша стадія проекту передбачає перше – зменшення споживання води з річки Дністер за рахунок розвитку існуючих підземних водозаборів на річці, на, на річці Прут, підвищення рівня споживання, зменшення витоків, облік і багато-багато інших речей, без яких сучасне підприємство просто не може існувати.
Німецькі представники перераховуватимуть кошти частинами. Для того, щоб отримати наступну суму, міська рада повинна поетапно звітувати про виконані роботи.
Міської ради делегувала депутатів Валерія Бурштейна.
Щоб не допустити помилок у реалізації цього проекту, фахівці з Польщі та Швеції нам допомагатимуть. Новий керівник Сергій Дзезик нинішній стан Чернівці водоканалу назвав критичним.
Буде грудень або січень вже дві тисячі шістнадцятого року.
Каже, аби вийти з нього, необхідно терміново розпочинати роботу.
В дві тисячі п'ятнадцятому році є три найголовніших завдання. Перше – це забезпечити проходження всіх процедур, які необхідні для того, щоб розпочалося фінансування. Десь приблизно це, можливо, буде грудень або січень вже дві тисячі шістнадцятого року, коли можна буде безпосередньо приступити до реалізації самого проєкту. На цей період, поки будуть проходитися ці процедури, необхідно забезпечити, безумовно, і поточну, стабільну поточну діяльність.
А розпочне своє керівництво з проведення ревізії.
Зараз дуже така активна увага буде приділятися паспортизації мереж, е, розрахункам гідравлічним і е, зонуванню системи водопостачання. Рельєф е, міста складний, і е, мова йде про те, що буде е, виділено приблизно дванадцять-чотирнадцять зон водопостачання.
Також планують відкоригувати графік абонентської служби. До прикладу, одна половина операторів обідатиме з дванадцятої до тринадцятої, інша з тринадцятої до чотирнадцятої години. Допомагатиме удосконалювати роботу Сергію Дзезику його новопризначений заступник Сергій Чебан, який до дві тисячі четвертого року працював на Чернівці водоканалі. Крім того, за комунальним підприємством слідкуватиме наглядова рада, склад якої затвердили місцеві депутати на сесії міськради. Наталя Гатеш, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Вони існують. Муніципальні басейни у Чернівцях формально є, але прийти і поплавати в них може хіба що малеча. Влаштувати ж олімпійський заплив чи подолати п'ятдесят метрів батерфляєм дорослі чернівчани можуть у приватників. Коли ж у місті з'явиться басейн для всіх, дізнавалися наші кореспонденти.
тридцять градусів – саме такою є температура води ось у цьому басейні садочку номер сорок один. І це чи не єдиний заклад в місті, де ще можна поплавати. Завідувачка сорок першого дитячого садка Лариса Колесник розповідає, цей одинадцятиметровий басейн глибиною сто двадцять сантиметрів у навчальному закладі з'явився ще наприкінці вісімдесятих років минулого століття, а у дві тисячі другому тут провели реконструкцію.
Облицьована чаша, облицьовані стіни новою плиткою, придбане обладнання для хлорування і для фільтрації води.
Загалом у садку виховується триста шістдесят сім дітей. До басейну допускають вихованців віком від трьох років. Плаванням тут займаються двічі на тиждень.
Одночасно в басейн ми беремо не більше десяти дітей і тривалість заняття від двадцяти п'яти до сорока хвилин. У чаші вони перебувають п'ятнадцять-двадцять хвилин, залежно від віку.
Оскільки всі системи працюють від електромережі, басейн у сорок першому садку відкритий цілий рік. Тому заклад споживає понад п'ятсот кіловат електрики щодня. Аби зменшити ці витрати, в Д Н З планують встановити сонячні панелі.
З метою економії витрат на підігрів води у басейні.
Загалом у Чернівцях є чотири комунальні басейни, з яких працюють лише два. Аби виправити таку ситуацію, представники міської та обласної ради підписали з Федерацією плавання України меморандум про співпрацю.
Спасибо вам. Спасибо.
У розвитку українського плавання організація використовує регіональний підхід, адже в кожній області потреби різні.
Нельзя сравнивать задачи, в данном случае черновецкого плавания, с задачами, допустим, к примеру, Днепропетровского. Там задача стоит вырастить олимпийских чемпионов, а здесь мы говорим о том, чтобы научить ребенка плавать.
Упродовж півроку у Чернівцях готуватимуть шість проєктів, серед яких відновлення відкритого п'ятдесятиметрового басейну на вулиці Ольги Гузар, а також реконструкція басейну у двадцять сьомій школі.
Вже підготовлено бізнес-план, Цього спортивного, спортивного басейну, тому що ми розуміємо, що він має внести не тільки соціальне навантаження, не тільки вчити обов'язково дітей плавати, але має заробляти для себе в ті часи, коли діти його не експлуатують.
За рік має завершитися будівництво басейну біля торгового центру на вулиці Героїв Майдану у Чернівцях. А в Новодністровську почнуть відновлювати спорткомплекс з двома басейнами. Завідувачка сорок першого чернівецького дитсадка Лариса Колесник впевнена, вміти плавати повинні всі діти. І держава має забезпечити їм для цього умови.
Басейн – це не є якась мрія про майбутнє. Басейн – це є нагальна потреба сьогодення, тому що ми закладаємо фундамент здоров'я майбутнього покоління.
Павло Монахов, Андрій Доротюк, Максим Демко, Чернівецький промінь.
І знову контрабанда. На Bukovina представники антикорупційної комісії Народної ради області спільно з даївцями затримали машину з деревиною. За їхніми словами, вантажівка була переповнена вирубаним лісом, а у документах водія були розбіжності. Справу передали працівникам ес бе у. Тему продовжить Марина Черней.
Ось ця машина та ще й причеп з деревиною були зупинені працівниками ДАІ спільно з антикорупційною комісією першого квітня близько сьомої вечора у Новоселиці. Причиною зупинки стало перезавантаження КрАЗу. Втім, перевіривши документи, у активістів виникло чимало інших запитань.
Іде повністю загружена машина. Е, видно зразу, що це ділова. Чіпів немає.
Коли подивилися документи, що там технологічна деревина, яка стоїть сто двадцять шість гривнів за куб, як технологічної деревини, а на самом деле така деревина, куб стоїть навіть виписати для своїх працівників сімсот гривень.
На місце події одразу викликали оперативну слідчу групу і машину забрали на штрафмайданчик. А наступного дня перевіряти здогадки представників антикорупційної комісії прийшли спеціалісти. За документами водія вантажу вся деревина технологічна, що означає неякісна. Та неозброєним оком видно, що вона не зіпсована, стверджують експерти.
Як провідний спеціаліст можу сказати, що десь тридцять відсотків тут присутньо технології, все остальне діловий ліс, який согласно ГОСТів відповідає пиловнику першого, другого, третього сорту.
Ще одне питання, яке не залишило байдужими представників антикорупційної комісії – ціна дерева. Вони кажуть, вона понад дванадцять тисяч гривень за майже сорок кубів лісу. Вартість смішна.
Буде машина десь тисяч на тридцять мінімум. Тут маємо взагалі за копійки, от виходить так в середньому триста тридцять гривень за куб. Це сміх. Це любий, хто прийшов, навіть люди, які не спеціалісти, кажуть, я вже забираю за таку ціну.
Ця вантажівка з вирубним лісом – крапля в морі в порівнянні з тим, скільки деревини щоденно вивозять за межі області, скаржаться активісти. Однак вони кажуть, починати боротьбу з незаконною вирубкою лісу варто з малого.
Просто, як ми показуємо ті самі вагони, багато людей не в курсі, що е, навіть з того вагону е, йде з мінімум наполовину занищення ціни. Вивозиться ліс по Мінімальним цінам, кому йдуть ті гроші, розбираються спеціалісти.
Правоохоронці ж розповідають.
Наданих документів вона прямувала з Вижницького району, саме село Мілієво, тобто де була закуплена дана деревина. Ну, як водій стверджував, що вона прямувала в село Тарасівці Новоселицького району, тобто звідки сам водій.
Наразі цією справою зайнялися працівники Ес Бе У, але підтверджувати чи спростовувати інформацію щодо вантажівки вони не поспішають. А тому обіцяють, що перевірять усі факти у цій справі, одразу оприлюднять вердикт. Марина Черней, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
А далі про справжні морські пристрасті, які вируватимуть на сцені муздрамтеатру вже восьмого квітня, та про те, скільки триватиме квітнева завірюха, яка застала чернівчан зненацька. Але спершу огляд українських новин від журналістів сайту Промінь крапка сі ві ей.
Речник Міноборони Вікторія Кушнір заявила, що в Україні завершується четверта черга часткової мобілізації, яка розпочалась двадцятого січня. Під час проведення четвертої черги часткової мобілізації Генштаб Збройних сил врахував досвід та помилки попередніх черг. За даними соціологічних досліджень, портрет мобілізованого українця під час четвертої черги мобілізації виглядає таким чином. Середній вік тридцять шість років, рівень освіти достатньо високий, понад половина мають середню спеціальну, технічну або вищу освіти. Абсолютна більшість до дев'яноста відсотків раніше проходили військову службу. Кожен восьмий призваний є добровольцем, повідомила Вікторія Кушнір. Раніше повідомлялося, що мобілізовані солдати Збройних сил України зводять нову лінію оборони у секторі С. Поки тимчасове затишшя, вояки укріплюють свої форпости і тренуються воювати на імпровізованих полігонах.
У зоні АТО збройні провокації бойовиків не припиняються по лінії зіткнення від Азовського моря до сіл на Бахмутській трасі. Водночас фактів використання ствольної артилерії та бронетехніки з боку противника не зафіксовано.
Місцем найбільшого протистояння вчора були передмістя Горлівки. Зокрема, вчора близько дванадцятої нуль нуль в районі Майорська відбулося бойове зіткнення між українськими прикордонниками і диверсійно-розвідувальною групою незаконного збройного формування у складі близько десяти осіб. Завдяки злагодженим діям наших бійців просування ворога було зірване. Постраждалих серед прикордонників внаслідок бою немає.
За минулу добу внаслідок бойових дій загиблих серед українських військовослужбовців немає. Трьох було поранено.
На держпідприємстві «Поліграфічний комбінат Україна», де виготовляються біометричні паспорти, вийшло з ладу обладнання, на якому здійснюється друк першої сторінки бланків закордонних паспортів. У зв'язку з цим виробництво паспортів скоротилося до чотирьох з половиною тисяч на добу, тоді як щодня підрозділи міграційної служби оформлюють понад вісім тисяч заяв громадян на оформлення закордонних паспортів. При цьому велика частина заяв на оформлення документів з біометричним чіпом. У міграційній службі попереджають, що до відновлення виробничих потужностей поліграфічного комбінату «Україна» можливі затримки в оформленні закордонних паспортів та порушення встановлених законодавством строків їх оформлення.
Місцеві вибори в Україні не будуть переносити через проведення антитерористичної операції на сході держави. Про це заявив президент України Петро Порошенко. Він також зазначив, що одразу після місцевих виборів заплановано розширити повноваження місцевих громад через децентралізацію. Нагадаємо, вибори до місцевих органів влади в Україні мають відбутися наприкінці жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Справжні морські пристрасті вируватимуть на сцені муздрамтеатру імені Ольги Кобилянської вже восьмого квітня. На прем'єру казки «Пригоди морського вовка» театрали запрошують і дорослих, і малих. Чому варто згадати, що таке культурний відпочинок, у сюжеті Любові Мочалової.
Пригоди морського вовка ставлять за мотивами казки Сергія Козлова. Саме цей твір зацікавив театралів своїм глибоким філософським підтекстом.
Не просто в ній можна прочитати матеріал і побачити те, що ми побачимо на сцені, але в ній можна читати між рядками. І це найбільше, напевно, зацікавило і режисера, і колектив.
Історія про те, як старий хоробрий вовк, живучи у лісі, мріє побудувати корабель, аби поплисти навколо світу для з'єднання усієї землі. Головну роль на сцені виконує Ігор Андроник. Актор каже, свого персонажа розуміє як ніхто, адже добре знає, мрії збуваються. Колись, будучи маленьким, понад усе марив про гру у театрі і досягнув мети.
У нього мрія попливти через море радості в океан світла до зеленого архіпелагу весни.
На шляху мрійника вовка чимало перешкод. Це і підступні псевдодрузі. Одним із таких є сова, яку грає Ксенія Король. Розповідає, казки стала грати по-іншому після появи на світ синочка.
Тому що я бачу, як він сприймає, наскільки він вірить в це. І е, я вам скажу, що налаштовуватися на казку треба абсолютно в триста разів більше, ніж на дорослу виставу.
Якщо дорослий глядач усвідомлює, що на сцені гра, то для дитини це реальність. Акторка ніколи не забуде виставу «Карлсон», на яку теж прийшов її малюк.
І в нас там грабіжники тікають, ми їх доганяємо. Він хотів їх зловити в залі, вони по залу біжать, він хотів зловити. І е, після казки, Боже, він почав плакати: мама, я не зловив, я не зловив, я так хотів, я й під ножичку клав, і там і ручками ловив.
Дитина найщиріший та найвдячніший глядач, зазначають у театрі. На прем'єрі казки «Пригоди морського вовка» на відвідувачів чекатимуть нові костюми та декорації у морському стилі. Актори зустрінуть вас на прем'єрі восьмого квітня. Любов Мочалова, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Як це бути справжньою жінкою? Як знайти шлях до справжньої себе, налагодити стосунки з оточуючим світом та своєю другою половинкою, зокрема? Відповіді на ці та інші питання чернівчанки зможуть отримати вже цими вихідними на жіночому фестивалі «Справжня». Подробиці розповість Любов Мочалова.
Жіночий психологічний фестиваль «Справжня» започаткувала психолог та гештальт-терапевт Альона Головіна п'ять років тому разом зі своїми колегами. Перший такий захід мав назву «Виміри жіночності» і був покликаний, аби кожна жінка всередині себе знайшла відповіді на такі запитання: хто я, звідки і в якому напрямку мені рухатись.
Чи може жінка бути в різних пластах реальності одночасно І перебувати в цілісності.
Тема цьогорічного фестивалю – бути разом, приміром, зі своєю внутрішньою дитиною, частиною, що відповідає за радість, теплоту, інтерес до світу та віру в добро. Бути разом зі своїми дітьми, батьками, чоловіком, друзями. Не просто бути поруч із цими людьми, а свідомо робити внесок у свою і їхню реальність та мати сили і натхнення будувати світле, мирне, благополучне майбутнє.
Дозволяти собі бути таким шаленим, веселим цуценям, який вірить всьому і там радісно махає хвостом. Адже настрій, гармонія, радість, життєва сила залежить від жінки.
Цього року фестиваль «Справжнє» буде насичений майстер-класами і воркшопами. З гостями паралельно працюватимуть десять тренерів у різних напрямках, які можна буде собі обирати. Дар'я Юркевич разом із колегою готує воркшоп «Загадка спокуси».
Такі місця, як «Справжнє я», як психологічний фестиваль, який відбувається восени, вони дають можливість відчути таку психологію, скажімо так, на смак. От, і коли ти її відчуваєш, ти починаєш бачити, ага, отут мені потрібно десь попрацювати.
Тренери не дають одного загального для всіх рецепту щастя та гармонії із власним внутрішнім світом. Кожен виробляє його для себе сам. У програмі лекції, презентації, авторські та творчі майстерні від практикуючих психологів, психотерапевтів, майстрів тілесних і духовних практик та хендмейду. четверте-п'яте квітня. Фестиваль «Справжня я». Любов Мочалова, Роман Пилатик, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Чи вихователька, чи батьки, чи не було батьків.
Скільки триватиме квітнева завірюха, яка застала чернівчан зненацька, та якою буде погода на Великдень, якого чекати залишилося недовго, дізнавався Олександр Докіїн.
Квітень ламає стереотипи. У час, коли люди вже ховають зимовий одяг в очікуванні тепла, пішов сніг, мокрий, та ще й з поривами вітру, які цього дня досягли двадцяти трьох метрів за секунду. Така негода не пройшла без пригод і принесла клопоти чернівецьким рятувальникам.
Було здійснено п'ять виїздів, а саме на падіння дерев, які падали на газопровід, на території школи, перекривали рух транспорту. На даний момент ситуація знаходиться під контролем управління, проїзд на шляхах області забезпечено.
Причиною такої негоди став циклон, який синоптики називають пірнаючим. Скільки триватиме цей квітневий погодній сюрприз, розповіли в обласному гідрометеоцентрі.
В суботу переважатиме хмарна погода з проясненням. Невеликі опади відмічатимуться лише в другій половині дня. Температури будуть ще невисокими. Вночі це буде переважно від двох градусів морозу до трьох градусів тепла. В понеділок і вівторок ми очікуємо черговий циклон. Дощ переходитиме в мокрий сніг.
За словами Тетяни Негадайлової, сильні опади триватимуть два дні, проте погода значно не покращиться до кінця тижня. Але ж до Пасхи залишилося трохи більше тижня, тож за якої погоди чернівчани святитимуть кошики?
Невеликі дощики пройдуть по місцями по території області лише в другій половині дня, і денна температура буде дещо вищою – сім-дванадцять градусів тепла.
За словами головного гідрометеоролога області, такої погоди слід очікувати до кінця квітня. Найпізніша весна у Чернівцях була в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Тоді, за словами Тетяни Негадайлової, зимовий сніг тримався до сьомого квітня. Олександр Докієн, Микола Остафі, Чернівецький промінь.
І до спортивних новин. Футбольні команди чернівецьких підприємств завершили благодійний чемпіонат. На ньому збирали гроші для двох поранених бійців зони АТО – Романа Юрійчука та В'ячеслава Доскалюка. Кожна команда внесла тисячу гривень. Також до благочинності долучилися небайдужі глядачі.
Країна наша, вона є футбольна, а Bukovina однозначно футбольна, футбольний край. І якраз саме футбол, він, можливо, краще об'єднає всіх. І з більшою, з більшим бажанням, по-перше, ми пограємо в футбол, ми покажемо, що ми вміємо грати в футбол. І разом з тим іще буде акція, яка допоможе нашим бійцям матеріально себе адаптувати.
Всього на чемпіонаті зібрали близько шести тисяч гривень. Усі гроші передали двом буковинцям, які захищали батьківщину у зоні АТО. Роман Юрійчук воював у Луганському аеропорту, де й отримав поранення.
Поранення у районі, де сорок п'ять осколків витягнули, осколок в легенях витягнули.
Почуває себе зараз?
Так собі. Не, не на всі сто.
Іншу частину грошей передали жителю Сторожинця В'ячеславу Досколяку. Чоловік отримав поранення у селі Металіст на Луганщині.
Було поранення у шию і біля вуха. Зір дуже сильно падає на ліве око.
Участь у турнірі взяли п'ять команд. Чемпіонат провели за круговою системою. Кожний колектив зіграв по чотири матчі. Всі учасники отримали грамоти та нагороди. Юрій Гомонович, Микола Остафій, Чернівецький промінь.
Інші новини спорту далі в огляді наших журналістів.
Відомий футбольний агент Міно Райола вже розпочав представляти інтереси Андрія Ярмоленка. Як повідомляє Sky Sport, італієць вже провів перші переговори з французьким Парі Сен-Жерменом щодо можливого трансферу Ярмоленка. Окрім того, керівники парижан задоволені вартістю Андрія, яка оцінюється в двадцять п'ять мільйонів євро. Чернівецька бейсбольна команда «Соколи» братиме участь у чемпіонаті України дивізіону А. Планувалося, що у дивізіоні Б виступатиме колектив «Соколи-два». Однак цього не станеться через невизначеність із фінансуванням команди. Ті гравці, які не потраплятимуть у основу «Соколів», виступатимуть у чемпіонаті області, який розпочнеться четвертого квітня. Росіянка Наталія Погоніна та українка Марія Музичук погодилися на нічю в першій партії фіналу чемпіонату світу з шахів у Сочі. Нічю зафіксували після сорока ходів. Марія Музичук грала чорними. Друга партія відбудеться третього квітня.
Поки це всі новини, які для вас підготували журналісти телеканалу «Чернівецький промінь». Зараз коротко про найголовніше. Нарешті у комунального підприємства «Чернівці-Водоканал» з'явився керівник. У Чернівцях реконструюють старі басейни і збудують нові. Про конкретні терміни поки не йдеться. У Чернівецькому муздрамтеатрі імені Ольги Кобилянської останні приготування до прем'єри. Я ж з вами не прощаюся, побачимось вже зовсім скоро у програмі «Чернівці сьогодні». Гостем студії буде політтехнолог Ілля Хоч. Дочекайтеся.